Доброго дня! Сьогодні я вам представляю тему про біль в серці, а саме про стенокардію як синдром. І сьогодні тема буде стосуватися, власне, стабільної та нестабільної стенокардії і де проходить їхня межа. Отже, чому важливо диференціювати діагнози? Вся різниця полягає в особливостях тактики ведення пацієнтів, їхніх ризиках і, відповідно, у прогнозі. Наприклад, розглянемо дві клінічні картини для порівняння. Кейс перший – це чоловік, шістдесят один рік. У нього в анамнезі є лікована гіпертонічна хвороба. Зі слів, він приймає лізиноприл десять міліграмів регулярно. Проте артеріальний тиск на момент огляду становив сто сорок на сто міліметрів ртутного стовпчика. І причиною звернення є першочергово це скачки тиску час від часу. Відзначає періодичний біль в грудях, що проходить спокою і турбує останні два-три місяці. В анамнезі загрудинні тиснучі болі в нього є понад рік, тому він на них, по суті, особливої уваги не звертає. Біль провокується або гіпертонічними кризами, або фізичним, значним фізичним навантаженням. Зокрема, це найбільш частіше спостерігається, коли він поспішає на громадський транспорт з важкою ношею. По кардіограмі з особливостей це ознаки гіпертрофії стінок лівого шлуночка. В той же момент чоловік п'ятдесяти чотирьох років, який в анамнезі гіпертонічну хворобу заперечує, але тиск на момент огляду сто п'ятдесят на вісімдесят міліметрів ртутного стовпчику, і він його не відчуває. І причиною звернення в цьому випадку, власне, є біль у грудях. Він носить періодичний характер, ниючий, пекучий, провокується або фізичне навантаження, може виникати в стані спокою і виник вперше в житті протягом останніх приблизно двох тижнів. Можливо, раніше він у нього був, але не спостерігав він або був інакшого характеру. Це поки що нам не вдалося вияснити, він проходить до обстеження. І болі не завжди пов'язані, власне, з фізичним навантаженням. По кардіограмі те, що було виявлено з особливостей, це синусова тахікардія з частотою сто ударів за хвилину. Отже, обидва пацієнти клінічно мають ознаки ішемічної хвороби серця. І якщо в першому випадку умовно це стабільна стенокардія напруги, то другий випадок можна розцінювати як нестабільну стенокардію або вперше виникшу. Якщо в першому випадку пацієнт може обстежуватись планово, амбулаторно, то е, там симптоматика, по суті, по клініці, так як він розказує, передбачена і, як правило, курабельна, якщо скоригувати лікування і дообстежити. Зрозуміло, що в перспективі, якщо ми його дообстежимо і виявляється стенокардія третій функціональний клас і вище, ми його направлятимемо в стаціонар. Але другий пацієнт, другий випадок, це направлено на госпіталізацію для обстеження уже. Перебіг у таких пацієнтів часто непрогнозований і важко піддається курації в амбулаторних умовах та може потребувати коронарографії, про що ми поспілкуємося нижче.
Хочу зазначити, що перший випадок – це варіант, власне, хронічного коронарного синдрому, другий може бути варіантом гострого коронарного синдрому без елевації сегменту ес те. Нестабільна стенокардія або вперше виникша стенокардія межує не тільки із стабільною стенокардією напруги, тобто, умовно, це зворотній бік медалі гострого коронарного синдрому без елевації сегменту ес те або нон-стемі. При відсутності характерних Е К Г критеріїв для діагнозу ішемічної хвороби серця гострого коронарного синдрому без елевації сегменту ес те, по суті, що буде для нас визначальним, це маркери лабораторні, які підвищуються з наступним зниженням динаміці, так звані кардіоспецифічні ферменти плазми крові. І серед них виділяємо, да, основні – це К Ф К М В фракція, ранній маркер, який починає зростати протягом найближчих двох-чотирьох годин і досягає піку через одну-дві доби. Тропонін Т і I, підвищення його розпочинається трішечки пізніше, ніж К Ф К М В фракція, але він зберігається довше. І одна із таких, скажімо, особливостей, яка поки що на даний момент недоступна у всіх лабораторіях, але вже є тривалий відносно період, це білок зв'язуючі жирні кислоти серцевої форми. Вони з'являються в крові практично відразу, протягом одної-трьох годин, сягають піку через шість-дванадцять, і протягом доби від початку інфаркту міокарда вони вже приходять в норму. Це є допоміжний метод діагностики. На сьогоднішній момент дуже багато клінік лабораторій орієнтуються в основному на К Ф К М В фракцію і тропонін Т та I. Клінічними діагностичними критеріями гострого коронарного синдрому без елевації сегменту ес те є затяжний ангінозний біль в стані спокою. Як правило, він більше десяти-п'ятнадцяти хвилин. Тобто, якщо до вас звернувся пацієнт, який розповідає, що в нього болить в грудях вже кілька хвилин, як правило, це супроводжується, плюс може бути підйомом тиску, але насторожувати має різка загальна слабкість, відчуття пітливості, сильніший біль, ніж зазвичай, тобто він чимось відрізняється від тих звичайних, які є у пацієнта. І тоді має бути записана кардіограма практично в перші десять хвилин від контакту. Далі, що вас має насторожувати? Якщо це стенокардія по клініці згідно канадської класифікації, третій функціональний клас і вище, що виникло вперше в житті. Тобто мається на увазі суттєве обмеження фізичної активності. Напад виникає при ходьбі по рівній поверхні або по сходах на перший поверх у звичайному темпі за нормальних умов. У мене був пацієнт, у якого вперше в житті з'явилися болі за грудиною, пекучого, тиснучого, ниючого характеру, буквально при ходьбі до п'ятдесяти метрів.
Це було недовго, це було буквально днів сім-десять, тобто в середньому десь тиждень. Це йому не давало, скажімо так, жити своє активне фізичне життя, працювати. І він звернувся до кардіолога зразу самостійно. І наступний момент, на що ви звертаєте, це нюанс прогресуючої стенокардії, мінімум третій функціональний клас. На що ви звертаєте? Що мається на увазі прогресуюча? Якщо, наприклад, у пацієнта був перший, другий функціональний клас, і тут за короткий період, відносно короткий, вона зросла на третій або четвертий стенокардію спокою. Тобто перехід з одного класу функціональний в другий – це є, власне, прогресуюча стенокардія, це теж має насторожувати. Якщо пацієнти зі стенокардією перший, другий функціональний клас, як правило, майже не звертаються по медичну допомогу. Тобто, навіть якщо вони до вас прийдуть, вони, ніколи, як правило, не будуть говорити, що в них є болі. Тоді як пацієнти зі стенокардією третього функціонального класу або нестабільною стенокардією, вперше виникшою стенокардією, як правило, самостійно будуть говорити про болі в грудній клітці. Зрозуміло, що потрібно їх диференціювати, бувають не завжди болі в серці. Наприклад, якщо пацієнт каже, що його колить і не є дихнути, зрозуміло, що це не є ішемічна хвороба серця. Але одне не виключає друге. І Е К Г – це той основний інструмент, завдяки якому ми можемо диференціювати або принаймні на певний час себе заспокоїти, що ми не пропустили інфаркт, що тут немає нічого критичного, так? Хоча це теж не вся інформація. Отже, на що ми звертаємо е, при запису Е К Г, на які особливості? Якщо у пацієнта є горизонтальна депресія сегменту С Т, неважливо, вона стійка чи транзиторна, це вже один із червоних прапорців. Якщо є негативний зубець Т, або якщо були на попередніх кардіограмах такі зміни подібні, то треба їх диференціювати, порівнювати. Особливо це важливо для пацієнтів, які перенесли гострі коронарні події, зокрема, наприклад, не Q інфаркт міокарда, і там можуть залишитися дрібновогнищеві зміни. Ну, понятно, що дрібновогнищеві зміни – це не завжди про інфаркт, але тим не менше, нам потрібна динаміка і архів кардіограм та лабораторні дослідження в цьому випадку нам дуже допоміжні. І тоді ми не пропустимо нові ішемічні зміни на Е К Г. Наприклад, поглиблення тої ж інверсії зубця Т або, навпаки, повторна підйом з елевацією. І маю зазначити, що, на жаль, більш ніж в третини пацієнтів Е К Г може зовсім не проявляти ніяких особливостей. І повторюємося, перший десять хвилин – це рекомендований час для того, щоб записати кардіограму, якщо больовий синдром в грудях вас насторожує. Запис додаткових відведень рекомендується при підозрі на ішемічну хворобу серця гостру, якщо запис стандартних не є інформативним або ви сумніваєтесь.
І ключові критерії переходу е, стабільної відносно нестабільну, на що звертається увага завжди, це новий або прогресуючий характер болю. Наприклад, якщо раніше це міг бути дискомфорт по типу важкості, ниюча біль, біль або стає пекучого характеру, тобто, по суті, це сильніше, або частіше, або триваліше. Другий нюанс. Знижується поріг тригера, що викликає біль. Наприклад, якщо раніше пацієнт міг піднятися спокійно на третій, четвертий поверх, це зараз достатньо йому на один. Або якщо раніше це було більше п'ятсот метрів, зараз, наприклад, це двісті. Тобто все порівнянні можна буде зрозуміти, але, знову ж таки, для цього потрібно уточнювати і тривало пацієнтів іноді спостерігати. Тобто тривалість, боль, поява болю в спокої, якщо це типовий кардіологічний, пекучий, тиснучий біль, так? Або біль як не проходить так, як зазвичай. Наприклад, раніше пацієнту було потрібно п'ять хвилин або хвилину для того, щоб біль пройшов в спокої, чи прийняти корвалмент. А зараз йому потрібно десять-п'ятнадцять хвилин, і, як правило, це, наприклад, з нітрогліцерином. Або нітрогліцерин не допомагає чи лише частково купує симптоми. Ну, з приводу не допомагає нітрогліцерин. Тут два варіанти. Або це зовсім не стенокардія, або це вже, на жаль, розвивається так званий гострий коронарний синдром без елевації сегменту ес те. Тут треба бути дуже настороженим. І з приводу нітрогліцерину. Наприклад, раніше він його не приймав, а тепер приймає. Якийсь такий, знаєте, новий етап в розвитку ішемічної хвороби саме певного пацієнта. Щось нове по болю. Умовно, якщо ми беремо параметри больового синдрому, порівнюємо стабільну і нестабільну стенокардію, то поріг навантаження при стабільній стенокардії відносно постійний, він не міняється. При нестабільній стенокардії він знижений і вона може виникати в стані спокою. Тривалість больового синдрому менше, як правило, п'яти хвилин, хвилина, дві, вони не пам'ятають. При нестабільній стенокардії пацієнт буде казати, що болить там більше десяти хвилин. Тобто він вже відчуває, що це не одна хвилина на пару секунд і навіть може іноді зорієнтувати. Реакція на нітрати. Нітрати в даному випадку, якщо йде мова про стабільну стенокардію, знімають, як правило. При нестабільній стенокардії або не знімають, або знімають частково. І зміни сил, сили болю при стабільній стенокардії немає, при нестабільній стенокардії больовий синдром носить, знову ж таки, якісь нові особливості, новий характер, посилюється частіше. Це табличка така відносна, для того, щоб ви могли для себе просто швидко диференціювати.
І алгоритм діагностики, він, по суті, не відрізняється, якщо ми говоримо про ішемічну хворобу серця, принципово, на що ми просто звертаємо увагу, наприклад, при зборі анамнезу і клінічної оцінки, на типовий біль у грудях і попередньо класифікуємо за Канадською асоціацією кардіологів. Далі, при фізикальному обстеженні обов'язково враховуємо артеріальний тиск, так як, наприклад, перший клінічний випадок пацієнт гіпертонік, він про це знає, виміряли тиск, в другому випадку він не гіпертонік, принаймні зі слів, але тим не менш підйом тиску є. Шуми в серці і набряки ніг як ознаки серцевої недостатності. Дуже часто буває, пацієнти звертаються, навіть не підозрюючи, що набряки нижніх кінцівок, в тому числі нижня третина гомілок, як часто буває, з прихованою серцевою недостатністю. Вони можуть все списувати або на вік, або на варикозну хворобу, наприклад. З базових лабораторних досліджень загальні аналізи крові, сечі, глюкоза, ліпідограма креатинін з врахуванням швидкості клубочкової фільтрації за потреби тропонін. Це, знаєте, такий базовий мінімум, який потрібен кардіологу для е, подальшої роботи, щоб знати, що робити з пацієнтом. І кардіограма у спокої в дванадцяти відведеннях планово при візиті, динаміці за потреби і додатково при прогресуванні клінічної картини. Мається на увазі зміни характеру больового синдрому або е, появі нових ознак. Оцінку передтестової ймовірності ішемічної хвороби серця ми проводимо до використання неінвазивних функціональних тестів, зокрема, це може бути стрейна ехокардіографія, велоергометрія або е, та ж сама тредміли тести. Да? Інвазивна коронароангіографія – це вже е, наступний етап при виявленні позитивних тестах на ішемічну хворобу серця. І, власне, тут ми говоримо про стабільну стенокардію напругу третьої функціонального класу та вище і нестабільну стенокардію. Додатковими дослідженнями в ідеалі вже на етапі, як правило, стаціонару являються печінкові проби, глікований гемоглобін, Т Т Г, Ен Ті про бі ен пі, Ем Ер Те серця за потреби в перспективі, якщо, наприклад, мова йде про якісь кардіоміопатії, міокардити, так? Але це вже при умові, що, наприклад, зняли діагноз гострого коронарного синдрому чи не стенокардії. Може бути використана ка те-ангіографія до коронарографії. І плюс холтерівське моніторування кардіограми, рентген органів грудної клітки та консультації суміжних спеціалістів. І на подальшому перспективі ведення пацієнта ключові нюанси – це медикаментозна терапія, модифікація способу життя, реваскуляризація за показами, це може бути стентування або шунтування, залежно від результатів до обстежень, і регулярний нагляд динаміці, тобто успіх лікування і, по суті, якість життя пацієнта полягатиме саме в нагляді, динаміці і контролі.
І тепер ми можемо переходити до клінічного кейсу. В цьому клінічному кейсі я вам покажу, як пацієнт зі стабільною стенокардією, власне, через нестабільну стенокардію закінчив інфарктом міокарда, мікроінфарктом, це було орієнтовно в минулому році. Отже, пацієнт тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження, на даний момент йому п'ятдесят вісім років, чоловічої статі. Первинно звернувся до кардіолога в поліклініку в двадцять четвертому році, куди був направлений сімейним лікарем в плановому порядку. З чим він звернувся? Основною його скаргою це були болі в грудях. Класичні, періодичні, стискаючі, що віддають шию, пов'язані з фізичним навантаженням, зокрема, виникають при ходьбі по сходах і проходять самостійно в стані спокою. Об'єктивно, на момент огляду артеріальний тиск сто тридцять на дев'яносто, пульс сімдесят вісім за хвилину ритмічний, є трішки надлишкова вага без ожиріння. Аускультативних особливостей по серцю і легеням в нього не було, набряки відсутні периферичні. На кардіограмі тільки з особливостей відхилення осі серця вліво. За анамнезом життя і хвороби пацієнт вважає себе хворим більше десяти років, коли почав підвищуватись тиск. Зазначив, що максимальний, який був зафіксований, це сто шістдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика і приймає антигіпертензивні препарати. Обстежувався амбулаторно під час профоглядів на роботі. У сімейного лікаря крайній раз був понад місяць до візиту до кардіолога. І, по суті, вже це був швидше за все повторний візит, тому що були вже на руках і кардіограма, і загальна аналіз крові та сечі, глюкоза, флюорографія. Де особливостей не було, по суті, все в межах вік-, допустимої норми, направлений до кардіолога, записався, треба було трішки почекати десь до місяця. І основна перша, знову ж таки, скарга – цей пацієнт прийшов з приводу болей в грудях, які турбують його півроку, ну, плюс-мінус, принаймні, скажімо так, на які він вже почав звертати увагу, так, півроку. І вони йому заважають в повсякденному житті та на роботі. І при зборі анамнезу виясняється, що він носить із собою препарат нітрогліцерину в спреї. Зі слів, так він стабілізує артеріальний тиск при гіпертензивному кризі. Отже, антигіпертензивні препарати попередньо, які він приймає, або він приймає нерегулярно, або це недостатня доза, але до того трішечки пізніше. Погіршення самопочуття півроку, болі появились періодично, і вони почали, скажімо так, швидше за все стали частішими, але він не міг це точно сказати. І на постійній основі, оце останній, по суті, місяць, він вже приймає регулярно ацетилсаліцилову сто сімдесят п'ять міліграм на добу, сімвастатин сорок міліграм один раз на добу, валсартан вісімдесят міліграм і бісопролол п'ять міліграм один раз на добу.
В анамнезі життя в пацієнта була контузія в Афганістані в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році під час служби в армії і проведена була грижепластика в дванадцятому році. До обстежень, які були рекомендовані кардіологом, це відповідно ехокардіографія та Е К Г в динаміці, тредміл-тест після оцінки результатів ехокардіографії і кардіограми, ліпідограма Т Т Г, ниркові й печінкові проби і повторний огляд динаміці з відміною симвастатину та додано розувастатин двадцять міліграм, рекомендований контроль тиску пульсу вести щоденник і проведено бесіду з приводу способу життя, а пацієнт палить майже сорок років, орієнтовна пачка в день. З попереднім діагнозом ішемічної хвороби серця, стабільна стенокардія напруги другий функціональний клас під питанням, гіпертонічна хвороба першої стадії другого ступеня, високий ризик серцево-судинних ускладнень і серцева недостатність стадія Б з неуточненою систолічною функцією лівого шлуночка, пацієнт направлений до обстеження. І ключовий аспект ведення вже, по суті, проговорюєш або з пацієнтом, складаєш план на майбутнє. Так, це вирішення питання термінів госпіталізації, якщо така потрібна, і коронарографія, якщо ми говоримо про стабільну стенокардію, і, відповідно, проведена корекція терапії, способу життя, факторів ризику з динамічним наглядом. Тобто пацієнт вже, як мінімум, має знаходитися під наглядом кардіолога і сімейного лікаря. По результатам до обстежень по доплер-ехокардіографії у пацієнта виявили аортосклероз, концентричне ремоделювання лівого шлуночка, по суті, це гіпертонічна хвороба першої стадії, зі збереженою систолічною функцією лівого шлуночка та діастолічною дисфункцією по типу уповільненої релаксації, по так званому гіпертонічному типу. І ключове – це незначний гіпокінез М Ш П в базальних відділах. Але, знову ж таки, кардіограма без змін. По ліпідограмі, те, що він зміг зробити в сімейного лікаря, це загальний холестерин, який, по суті, не підвищений, і тригліцериди. Ниркові печінкові проби в межах норми, на перерахунок креатиніну швидкість клубочкової фільтрації сімдесят вісім літрів за хвилину на один цілих сімдесят три метри квадратних, рекомендовано креатинін в динаміці через три-шість місяців, У З Д нирок, так, і е, крайньою таким обстеженням став тредміл-тест, де була транзиторна елевація сегменту С Т по передній стінці. Тільки нюанс, пацієнт звернув, самостійно вирішив звернутися в приватну клініку без Скажімо так, без узгодження це з кардіологом чи, можливо, з сімейним лікарем так само не було, щоб пришвидшити процес діагностики і лікування. І під час тредміл-тесту, відповідно, виникає больовий, депресії, транзиторний, і больовий не проходить. десять хвилин його в грудях болить. Записують кардіограму, дають нітрогліцерин, в динаміці зберігається депресія сегменту ес те, відведені В чотири, В п'ять, В шість. І викликано дуже вчасно, швидко і гарно, все зроблено правильно, бригаду швидкої медичної допомоги. На етапі бригади швидкої медичної допомоги також записано кардіограму, фізикальний огляд, зберігається депресія, зберігається больовий. І йому виставляють діагноз ішемічної хвороби серця, гострого коронарного синдрому без елевації сегменту ес те і успішно доставляють до спеціалізованого кардіологічного центру. І на етапі плюс ми дещо в плюс зазначимо, йому ще додатково дали брилінту, тікагрелор сто вісімдесят міліграм перорально та ацетилсаліцилову кислоту в нагрузочній дозі триста міліграм також перорально. На етапі приймального відділення ключові нюанси, які були враховані. Записана Е К Г в динаміці, зберігається депресія сегменту ес те передньої стінки. Проводиться повторна оцінка фізикального стану і симптомів, зберігається пекучий біль. Це ті нюанси, на які звертають увагу в першу чергу. Ургентно виконано загальні аналізи, тропоніновий тест та К Ф К М В. Загальні аналізи без особливостей, тропоніновий тест підвищення у два рази. Ну, такий, знаєте, у два рази п'ятдесят на п'ятдесят, але знову ж таки, це тільки початок больового синдрому, початок, так, пам'ятаємо, тропонін, він може підвищуватися через три-шість годин. І К Ф К М В підвищення в п'ять разів. О, це вже ближче до істини. Консиліумом вирішено в ургентному порядку виконати К В Г. Діагноз до коронарографії, ішемічна хвороба серця, гострий коронарний синдром без елевації сегменту ес те. До лікування додано на етапи прийомного відділення еноксапарин дозі нуль цілих шість десятих мілілітра підшкірно та розувастатин сорок міліграм. І ось, власне, на коронарографії, зараз ви бачите схемку коронарографії, виявлено гостру субоклюзію передньої міжшлуночкової артерії лівої коронарної артерії дев'яносто вісім відсотків та імплантовну стент-систему. Ангіографічний результат задовільний. Е, хочу звернути вашу увагу, що буквально бляшка в одному місці, але вона досить значима, я б сказала, навіть критична. І ще буквально трішки пацієнт попав би в стаціонар вже не з діагнозом нестабільної стенокардії чи гострого коронарного синдрому без елевації сегменту, а з переднім великим трансмуральним інфарктом.
Ехокардіографія в динаміці, відповідно, була проведена на етапі стаціонару, вже знижена була фракція сорок дев'ять відсотків, так, і більша ділянка гіпокінезу – це М Ш П та верхівка. Тропоніновий тест в динаміці підвищення вісім разів, кардіограма в динаміці, інверсія зубця Т у В три, В шість. По суті, вже формується не Q-інфаркт міокарда передньої стінки. Діагноз на момент виписки зі стаціонару звучав як ішемічна хвороба серця, гострий не Q-інфаркт міокарда передньої стінки лівого шлуночка, коронаросклероз, ургентна коронарографія з ургентним стентуванням передньої міжшлуночкової гілки лівої коронарної артерії, один стент і гіпертонічна хвороба третьої стадії другого ступеня, ризик дуже високий. Серцева недостатність стадія С з помірно зниженою систолічною функцією. І вже скоригована медикаментозна терапія на етапі виписки – це подвійна антиагрегантна терапія, куди війшов тікагрелор дев'яносто міліграмів одна таблетка два рази на день тривало, ацетилсаліцилова кислота сімдесят п'ять міліграмів одна таблетка один раз в день тривало, під прикриттям пантопразолу сорок міліграмів, а також додано еплеренон двадцять п'ять міліграмів один раз на день, небіволол п'ять міліграмів один раз на день і вальсартан гідрохлортіазид вісімдесят на дванадцять з половиною міліграмів одна таблетка в день під контролем тиску, розувастатин сорок міліграмів, одна таблетка на добу під контролем ліпідограми. Отже, стенокардія – це клінічний синдром, який виникає внаслідок дисбалансу між потребою міокарда в кисні і кровопостачанням. І в залежності від динаміки симптомів та ризику ускладнень, вона має стабільну і нестабільну форму. І саме диференціація між цими формами є критично важливою для того, щоб визначити тактику лікування, тому що стабільна стенокардія, вона може вестись амбулаторно, дуже часто довго, нудно для пацієнтів, тому що вони не розуміють, навіщо пити антиагреганти і статини, але нестабільна, вона потребує невідкладної госпіталізації та коронароангіографії. Тут, по суті, висновки зроблені в порівнянні стабільної і нестабільної стенокардії. Це підсумок всього вище сказаного. Ще раз всім дякую за увагу і гарного вечора!